На Кировоградщині у старій криниці знайшли тіло одинадцятирічної дівчинки, яка зникла ще на початку грудня. Правоохоронці і рятувальники обстежили не одне село в радіусі сотні кілометрів від місця зникнення. Зрештою, з'ясували, що дівчинку вбив чоловік із сусіднього села. Однак покарання чекає не лише на нього. Чому, знає Олена Шворак.
У Пеньковому всього півсотні мешканців. Життя кожного усіх як на долоні. Саме сусіди помітили зникнення одинадцятирічної дівчинки і повідомили у сільраду. А вже сільський голова звернувся до правоохоронців. Алісу шукали жителі кількох сусідніх сіл, правоохоронці, міненесівці та внутрішні війська.
Багато було міліції. Шукали кругом її по колодязях, по хатах.
Батьки ж за пошуками лише спостерігали.
Батьки не могли навіть точно сказати, в який вони день останній бачили дитину. Батько казав, що він її бачив восьмого числа, мати казала, там, що десятого числа. Фотографії дитини не було, фотографія була тільки шестирічного віку Аліси.
Позбавлена батьківської уваги та любові, Аліса горнулася до сусідки. Тетяна, здається, єдина, хто по-справжньому сумує за дитиною.
Вона родила вдома, Ліля. Ой, мама моя цей, ну, роди приймала з врачами там. Це. Ну, вона виросла з маленького, ми її знали. Вона до мене приходила, я її так, це воно для мене було як, я не знаю. Всім вона була для мене. Її дуже любила. Не займалися взагалі батьки нею.
Правоохоронці з'ясували, Алісу вбили у день зникнення. Після сварки з батьками вона прийшла у село, де колись жила її родина, і сховалася у покинутій хаті. На вогник у вікні зайшов рецидивіст, побив і без жодного мотиву задушив дитину.
Сіла і почала плакати і кричати. Він схватив її так за горло і почав давити.
Тіло кинув у криницю за селом, але сам далеко втекти не встиг.
Навмисне вбивство малолітньої дитини особі, яка затримана, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років.
Водночас прокуратура відкрила провадження й щодо батьків дитини.
Кілька днів дитини не було вдома, проте батьків не турбувало її місцезнаходження. Окрім того, увесь цей час вони не зверталися до жодної служби з метою розшуку дитини.
Батько суть звинувачень і досі не збагнув.
Мы ни, ничем не виноваты, потому что она не один раз утекла из дома.
Матері дівчинки у селі зараз немає, її шукають правоохоронці. Обом батькам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.